Міський простір доступний для всіх. В Івано-Франківську активно тривають роботи з підвищення безбар'єрності. І мова йде, наголошують чиновники, не лише про комфортне пересування людей з інвалідністю чи ветеранів, але й про усі маломобільні групи. І констатують, у порівнянні з минулими роками місто стало у сотні разів зручнішим в цьому аспекті, адже змінилися підходи до ремонтів та пріоритети. І як наочний приклад демонструють об'єкти, які вдалося відреконструювати цього року. Так, завдяки реалізації комплексних проєктів доступнішими вже стало не лише середмістя, але й низка міських вулиць. Піднятий перехід на Симоненка, перехрестя Вовчинецької Васюка та Надрічної, доріжка на Стуса, Васильянок від Галицької до Софрона Мудрого, Любомира Гузара та Бельведерська.
Ми завершили тротуар від вулиці Любомира Гузара до Південного бульвару. Це був один із таких прикладів, де було все погане по доступності. Ну, там фактично проїхати з дитинкою на колясці, навіть я не кажу вже людині з інвалідністю, було нереально. Ось і зараз воно це все виправлено, бачимо, які зручні навіть поробили пандуси. Якщо говорити комплексно, тобто ми підрахували на одному тротуарі, який ми робили на вулиці Бельведерській, на один тротуар, тобто тільки на одному там на ділянці від Любомира Гузара, що там ми виправили близько 37 понижень на одному тротуарі. Якщо додати всі тротуари, які зроблені були в місті Івано-Франківську в цьому році, всі двори додати, то це точно буде кілька сотень.
Акцент на доступності роблять і під час реконструкції скверів, відпочинкових зон, прибудинкових територій та дворів. А там, де немає можливості здійснювати комплексний ремонт, проблеми виправляють точково. Під час обстеження міста виявили понад 160 таких об'єктів.
В першу чергу враховується доступність. В першу чергу робиться все середовище для мешканців, які там живуть. А живуть там знову ж таки різні мешканці, і матері з дітками маленькими, які їдуть на колясках, і відповідно люди з інвалідністю, люди старшого віку і так далі. Ці всі елементи доступності ми почали реалізовувати десь приблизно там 10-12 років тому, а раніше на це не зважали. І як приклад я завжди навожу вулицю Матейка. Вулиця Матейка, яка ремонтувалася там в 8, 10, 11 роках, плюс-мінус. І там немає жодного пониження, але всюди є пониження для заїзду автомобілів. І можна було робити так само і зараз, якщо не було б розуміння, але ми це змінили.
Разом з тим у мерії визнають, роботи ще чимало, тож всі об'єкти, які не встигнуть завершити у цьому році, дороблятимуть уже в наступному. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.